Як ви святкуєте день народження своє або своїх близьких? Дуже цікаво, бо раніше я могла собі дозволити відсвяткувати там вдома, в кафе. Якщо це свято дітей було, то ми могли навіть позвати тамаду. Але на даний момент свято мені не хочеться святкувати. Тобто мені хочеться бути один на одинці з собою. Може, по тій причині, що я вже не вживаю взагалі алкоголя, але мені от не хочеться. Якщо мене хтось хоче привітати з моїм днем народження, люди мої близькі, вони знають, що вони можуть мені там подарувати якийсь презент, але це не означає, що я мушу з ними зустрітися і чимось пригощати чи їх розвлікати. Ну, знаєте, як раніше, щось за щось. Тобто людина прийшла з подарунком, а ти мусиш його чимось угостити і провести з ним час. Так це працювало. У мене ні, у мене так не працює. Тобто не треба мене поздравляти, я не хочу. Я не хочу компанії, мені не інтересно. У мене є свій якийсь мир, в якому мені хорошо. Тобто в мене є такі до і після. Це не то, що я така була постійно. І мені от цікаво саме послухати, як у вас, у вашому вигляді буде ідеальне ваше день народження. Ну, понятно, хочеться кудись поїхати і там саме провести цей день народження. Навіть якщо у вас є пара, то саме ідеальний варіант, коли ви зі своїм возлюбленим чи возлюбленою поїдете в якусь країну і саме там будете проводити цей час разом. Це набагато інтересніше і приятніше, чим би ви просто забухнячили у себе вдома. Ну так же ж, це я так думаю. Може ви по-іншому? Ну, хто зна. Мені цікаво, от поділіться, яке ідеальне день народження чисто для вас. Кстати, я не застала оцих, знаєте, як шалаші були, як раніше були проводи, потім свадьби. Я цього не застала. Хоча це мій вік, але ми чи то не тусувалися так. Так не двіжували. Я вже застала таке більш-менш нормальне. А шалаші ні. Хтось помне шалаші? Тобто люди святкували своє день народження прям як шалаш, не знаю, чи жива музика, може, і жива музика, і це скільки людей, уявіть, це наскільки було приподняте в душі настроєння. У мене нема, к сожалению. Хотілося б так само себе почувати і хотіти таких речей. Я вже довгий час навіть Новий рік не святкую. Дуже багато років. Може, років уже 5 чи 6. Я не святкую Новий рік. Абсолютно. Не знаю, чи так. К сожалению. Ну, конечно, к сожалению, тому що це показує, що чоловік якийсь скучний, неінтересний. Ну, і ще мене з Новим роком зв'язує там такі свої діла, потім розкажу. От перед Новим роком якраз запишу відео, чого я не можу нормально розслабитися саме на Новий рік.